ІШЛО РІЗДВО... В стражденну Україну, Ішло через села, села, стомлені міста, Ішло через воронки й руїни, Несло силу вічного Христа.
ІШЛО РІЗДВО... До діточок маленьких, Щоби забрати відчай в них і страх... До юних і дорослих, і стареньких, Несло їм віру на своїх плечах.
ІШЛО РІЗДВО... У бліндажі й окопи, Окутувало воїнів теплом... Ішло між градами, налякане, Щоб стати від загибелі щитом.
ІШЛО РІЗДВО... До кожного порогу, Не знало, чи відчинять там Йому, Щоби навчити довірятися Богу, Щоби вивести до світла скрізь пітьму.
ІШЛО РІЗДВО... Із вдовами стогнало, На руки брало сиріт у сльозах. ІШЛО РІЗДВО... І шепотіло, утирало сльози: «Татусь живий, він там, на небесах!»
ІШЛО РІЗДВО... Крізь снігові замети У бомбосховища, в оселі, що ущент... Під рев шахедів, обстріли ракети Й сирени лячний акомпанемент.
ІШЛО РІЗДВО... І людям говорило: Христос же народився, Він гряде, Пускайте Його у серця щосила, Він вам усі тривоги відведе.
І українці духом підіймались, молитва їм лягала на вуста, у радості надія всім єднилась, чекали вічного Христа.